Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, мої діточки. Сьогодні на заняття до нас завітав дивовижний гість, всім вам добре відомий. Послухайте загадку та відгадайте, хто ж він. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її. Правильно, діти, лисиця. Лисичка завітала до нас в гості не просто так, їй дуже самотньо. Ось послухайте, чому так відбувається.
Діти, а чи знаєте ви, що в лісі взимку залишилось не так багато звірів? Так ось, лісові звірята вважають мене хитрою та хижою і зовсім не хочуть зі мною гратись. Тому мені самотньо. Але насправді я не така.
Діти, давайте трішки порадуємо нашу лисичку. Я пропоную вам сьогодні зробити її портрет та подарувати їй на згадку. А робити портрет лисички ми з вами будемо з кольорового паперу. Але ж спочатку ми маємо виконати пальчикову гімнастику та розім'яти наші пальчики перед початком роботи. Ну що, готові? Тоді починаємо. Рано вранці їжачок прав старанно рушничок, тер його, викручував, тричі полоскав і з піни пахучої кульки він здував. Сьогодні нам з вами знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та серветочка. Спочатку з вами беремо аркуш помаранчевого паперу, складаємо його навпіл та розрізаємо. Таким чином у нас з вами вийде два квадрати. З одного квадрату ми зробимо мордочку, ось таку, як в мене. А з іншого квадрату ми зробимо хвостик та тулуб нашої лисички. А зараз з вами візьмемо клей та приклеїмо нашу лисичку вже до паперу. Ось так. Беремо аркуш зеленого паперу, складаємо його навпіл та робимо ось такі надрізи.
Після чого приклеюємо нашу майбутню травичку до нашої роботи. Ось так. Трішки підгинаючи пальчиками, щоб було об'ємніше. Далі відрізаємо шматочок чорного та білого паперу, складаємо його навпіл та вирізаємо такі кружечки. Це будуть майбутні оченята нашої лисички. Змащуємо їх клеєм та приклеюємо. Ось так. Зараз ми з вами виріжемо носик для нашої лисички. Візьмемо аркуш чорного паперу та наріжемо ось такі смужечки. Та приклеюємо ось такі вусики нашій лисички. Ось така красуня в мене вийшла. Надсилайте фото ваших робіт до нашої групи Viber. До побачення!